Всім доброго дня! Роблю підкормку магнієм своїх помідорів по листу. Хочу швиденько вам показати розсаду перців, основну свою розсаду перців, баклажанів, помідорів. Що станом на 7 квітня, як я з нею працюю і які основні якісь проблемні питання виникають. Так, помідори хочу вам показати. От перець спеціально поставив і помідори. Видно неозброєним оком, що нехватка світленьке листячко. Я вже знімав відео, показував, що у помідорах дуже світле листя. Ну, це у нас відповідна погода. У нас знову холодно, температури низькі, помідори погано засвоюють мікро- і макроелементи. І плюс до того, вони би були чорніші в мене, вже я би робив закалку сонцем, але в нас 2 дня сонце, а 2 дня дощ і 10 градусів тепла. І пасмурно. Нема чим, навіть не можна їх закалку робити, щоб вони вже від сонця, вони би листячко було темніше у помідорів. Але нічого, надіємося, що буде краща погода. Щодо перців, от перчики, вони не такі високі, там просто в них стаканчики досить великі. По перцях, вони справді трошки витягнулися. В листячко непогане темненько, але є от пожовтіння. Пожовтіння від того, що нехватка їм азоту. Я спеціально їм не додаю азот. Вони хочуть більше азоту, але вони, якби дав би їм азот, то вони би вже мене погнали вгору ще більше. Не даю азот і плюс обмежую трошки в воді. Ну і плюс вони стоять вже в мене на балконі. На балконі холодно, сьогодні 10 градусів. Вже я фізично цю всю розсаду не можу розмістити в хаті. Тому вже треба більш такі теплолюбиві, я стараюсь огірки, базилік, баклажани я ще тримаю в хаті. А вже помідори і перці вже в мене живуть на балконі. Що по них? Я їм трошки додам перегною. У мене є такий перегній. Перегній має азот такий повільний, буде повільно трошки їм додати азоту. І додам ще трошки кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра має менше азоту, більше кальцію. Кальцій гарно піде їм на коріння, на формування стовбурів. Плюс до того вони вже хочуть, не знаю, от я покажу, от, вже хочуть цвісти. Це нормально, нічого тут страшного нема, цвіт обірветься. Так на баклажанах перший цвіт обривається. Цвіт обірветься і будуть вже, ну, думаю, що вже на другий тиждень вже буде потепліше і ми вже їх висадимо в ґрунт. Зараз покажу вам ще так, баклажани.
Так, баклажани також є, от бачите, листочки жовтішають, нехватка азоту. Баклажани я трошки додаю полегенько азот, і перегній додаю, і кальцій. Баклажани дуже, вони вимогливі до харчування, вони дуже вимогливі, їх треба трошки більше звертати увагу. Я додаю, але все рівно я трошки обмежую, бо мені не треба, так вони вже досить такі, баклажан великий. Він витягується, бо він стоїть, от балкон, скло в балконі, і тут ще склопакет, ну, відповідно, він не получає стільки світла, але його неможливо винести на вулицю, бо він досить, баклажан досить тепло, кажу, на вулицю виклад. Його неможливо винести на балкон, бо він досить теплолюбивий. І йому температури вже завтра, от, наприклад, 9 градусів, це для нього погана температура для розвитку. Що хотів ще по баклажану показати. От це в мене, щоб вам так показати рукою, це гібрид Гордіта. Дуже відрізняється гібрид від простого. Тут в мене простий сорт. Не знаю, чи чекайте, ні, це ще гібрид. От тут простенький, от маленький простий сорт. Не пам'ятаю, чи це в мене чи чорний красить, чи алмаз. Він дуже відрізняється по розвитку. Гордіта, гібрид, не знаю, чи по врожаю буде який, але по розвитку дуже відрізняється. Так, вертаємося до помідорів. Чому важливо ще магній дати ще раз? Я вже в попередньому відео дещо розказував за магній, але я хочу ще дещо пояснити, бо багато людей пише коментарі, що і так чорніють помідори, і від сонця, і від холоду почорніли помідори. Тут не суть в кольорі, чорному кольорі листя, а тут суть в тому, щоб в листі достатньо було хлорофілу і гарно робився фотосинтез, щоб помідора отримала достатнє живлення. Не знаю, от камера не велася, але це темніший колір став, але це насправді він світліший. Це просто камера так навелася, вона неправильно передає колір цієї помідори. І не суть тому, суть у живленні. Оскільки, наприклад, дуже от велика різниця, що в мене отут, наприклад, на балконі вирощується розсада, і вона має зранку сонце і до другої години активне сонце. І освітлюється тільки з одного боку, тобто від балкону. А інший варіант, коли розсада, наприклад, розвивається в теплиці. І в теплиці з усіх сторін, зверху, з боків йде сонце, розсада отримує повністю, скільки вона хоче сонця, гарно йде живлення, і, відповідно, розсада, звичайно, відрізняється, що ви на балконі тулите її, а що розсада росте в теплиці.
Тут важливо, магній покращує, оскільки покращує фотосинтез, покращує живлення розсади. Також магній регулює подачу мікроелементів, мікро- і макроелементів для рослини. Регулює. Це дуже важливо, щоб зараз у такі холодні дні, коли коренева система неправильно працює, від холоду коренева система неправильно працює, а плюс ще нема сонця, і помідора не отримує, відповідно, не робиться нормальне живлення помідори, фотосинтез. Магній дуже важливий. І плюс треба ще врахувати погодні фактори. В нас весни просто стали вже жахливі. Рахуйте, сьогодні 7 травня, в нас сьогодні 10 градусів в день, завтра буде 9, другий день 8 градусів, а ночі взагалі по 2-3 градуси і заморозки. Це взагалі не травнева погода. Колись 15 квітня я спокійно виносив розсаду на балкон і вже спокійно собі вона росла на балконі, гарне 25 градусів, 20-25 градусів сонце було. І не було ніяких проблем. А зараз зовсім інші погодні умови, тому ми маємо пристосовуватися, вносити деякі корективи у живлення розсади і допомагати їй, щоб вона гарно розвивалася. Так, щодо магнію. Може хтось не знає, як підкормку магнію робити, розкажу. От таким сульфатом магнію підкормлюю. Це кілограмовий сульфат магнію, якщо купите кілограм, будете мати на кілька років. Тут я і всім ділю, і сам використовую, і вже маю, вже другий рік вже маю цей сульфат магнію. Є сульфат магнію в малих дозах, є, здається, в аптеці, можна спокійно собі купити і підкормити собі, це не проблема. Так, на літру води, вода тепленька, відстояна. Даю кінчик чайної ложечки. Водичка тепленька, відстояна, з фільтру, плюс відстояна, щоб якщо ви, наприклад, воду берете з крана, щоб вийшов хлор. Так, зараз буду обробляти, але ще хочу сказати, мало не забув. Чого магній давати по листу, а не під корінь поливати. Магній може взаємодіяти з фосфором і калієм. Тому, оскільки в нас тут вирощується розсада в обмежених ємкостях, тут обмежена кількість ґрунту, тому нам не бажано, щоб вони один одного позаблоковували. Тому магній дається по листу. В відкритому ґрунті, в принципі, допускається, що можна і поливати, і підсипати магній, там давати добриво, а в закритому ґрунті рекомендують давати магній по листу. Трошки тут нароблю капості, бо трошки вікна. Ну, магній це не якась там хімія.
Потім повитирається. Що не зробиш для розсади. Досить непоганий цей попався оприскувач. Все, таким чином. От, гарно видно капельки. Отаким чином робимо обробку сульфатом магнію. Так, ще одне щодо обробки розсади. Якщо у вас, наприклад, температура 10, наприклад, в мене на вулиці 10 зараз градусів, на балконі досить холодно. Зроблена обробка, така гарна роса на розсаді. Не можна залишати її в холоді з росою такою. Тому зараз я відкрию двері до хати і буде балкон брати трошки з хати тепло. У мене балкон засклений, але він тобто не тримає тепла. Там є, відповідно, це прості дерев'яні склопакети, вони тепла не тримають. Тому, щоб розсада не захворіла, щоб вона просохла, буде трошки тепло, трошки пускаю тепло з хати. Дякую вам за увагу, всім гарних врожаїв, гарної розсади і мирного, мирного неба.